Народ, який сьогодні стоїть на майданах, це народ, яких посилає віра, надія і любов до батьківщини. Бо без віри неможливо, а також і без діл, яку ми підкріплюємо свою віру і надіємось на добре закінчення з Господом Богом, бо сьогодні в Його руках, як Вседержителя, вся правда, вся та любов і закінчення цього всього. Навіть людині на розум не приходить, і ми, можливо, порой дуже часто помиляємось, але Господь, який є без, безпомильний, розв'яже. Тому нам потрібно і необхідна посилена молитва, про що церкви відразу ж сплітають той духовно-молитвений вінок для того, щоб запанував мир і спокій у всій державі нашій Україні. Мужі галилейські, казав колись Хри... ангел, чого стоїте, задивляєтесь на небо, той Христос, що вознісся, він знову прийде, щоб віддати кожному за його діла. Молитві Царю Небесний говоримо: і очисти нас від усякої скверни. Очисти нас, Господи, додай нам сили і волі це все пережити, бо надія, яка в нас є, і віра, ми повинні її підбадьорувати і не опускати руки. Господь Вседержитель, який все бачить, Він стоїть, стоїть посеред нас і голосить: брати і сестри, чого ж ви так поступаєте? Де ж совість, коли брат на брата сьогодні піднімає руку? Та це ж ні Польща, ні інші держави, ні Росія наступає на нас. Це ж ми з собою боремось. Куди ми йдемо? За що? За що? Господи, прости нам, бо не знають, що роблять. Ті нелюди, ті українці так звані, які їдять хліб український, ходять по землі українській, п'ють воду нашу, а кошти і все інше думками, розумом у Росії і в інших державах. Так не повинно бути в демократичній державі.
Ці закони, безглузді закони, коті, котрі приймались ближчим часом, вони не повинні, їх ми повинні обмежити і не давати їм розвиватися. Бо це безглуздя, все це, що приймалося підняттям рук, і двісті тридцять п'ять депутатів затверджують це все. Ганьба такій владі сьогодні! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день знову ж таки зібрав нас, щоб ми молилися. Звичайно, церква осуджує, і ми не без гріха. Можливо, мені не пасує говорити такі слова, але коли діти просять святителя Николая, щоб у спокій і інше, коли це все приходить на голову дітям, це вже ми повинні вставати і зрозуміти, давати кожному, і шептунам, і всім, хто говорить, що це все буде, ні до чого не приведе. Ми це все відкидаємо і просимо Всевишнього Бога, і їдьмо, куди нас кличуть, а найперше слухайте свого серця, своєї душі. Не піддавайтесь на провокації, не піддавайтесь, бо Господь кожному воздасть по його ділах. Тож нехай буде так, не моя і не ваша, а воля Божа нехай буде на це все, що діється на цій землі. Амінь. Христос рождається.
Совет.
Дорогі брати і сестри в Христі, помолімося три рази Отче наш і три рази Богородице Діво за тих, що сьогодні загинули на Майдані. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.